Спочивайте, наші герої, ваш подвиг не буде забутим. Хоч плачте, а я все одно піду. І пішов. Ці слова про фотографа Максима Бурду.
Максим Бурда — небесний фотограф, якому доля відміряла хоча й коротке, але таке яскраве життя. Він був професійним фотографом, активістом, співзасновником молодіжного хабу «Ватра», «Правильний простір», був учасником молодіжної ради міста Ковеля, членом партії «Національний корпус», добровольцем в ТРО Волинської області, а з перших днів повномасштабної війни солдат Збройних сил України і просто людина з великої літери. Максим – випускник нашої школи. З самих літніх малих років він займав призові місця в спортивних змаганнях, всеукраїнських турнірах з рукопашу, гопак, неодноразово брав участь у літньому військово-патріотичному таборі «Волинська Січ». Зростав надзвичайно допитливим, кмітливим, всесторонньо обізнаним хлопчиком, який цікавився усім. Максим здобув ступінь магістра по спеціальності журналістика в Національному університеті «Острозька академія». Свою дипломну роботу він присвятив воєнній фотографії, на той час ще не мавши вже жодного стосунку до військової справи. Максим був одним із тих ідейних людей, які твердо вірять в свою країну і стають її зрілими будівничими попри молодий вік. 24 лютого, в перший день повномасштабної війни, Максим, не задумуючись ні на хвилину, добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Але був комісований через хворобу хребта, але допомагав і надалі армії України, допомагав творити далі добро. Але він обрав інший шлях, шлях Героя України. На початку служби він наполегливо прагнув вступити до бойового підрозділу. Уже бувши в складі 3-ї окремої штурмової бригади, він виконував бойові завдання щодо знищення окупантів. Славився тим, що вміло керував безпілотними літальними апаратами, філігранно наводив артилерію на ворога, завдяки чому було ліквідовано багато росіян.
Максим Бурда героїчно загинув 26 січня 2023 року біля Бахмута в боях за схід, виконуючи бойові завдання за 4 дні до свого дня народження. 14 березня 2023 року був посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня за особисту мужність та самовіддані дії, які виявлені були в захисті державного суверенітету та української територіальної цілісності. Максим житиме вічно в своїх світлинах та в серцях людей. Слава Україні!